Коли почали рити окопи у мене біля дому, я зрозумів, що вже все, треба збирати речі і уїжджати. Квартира розбомблена, лікарня теж, <laughs> я знаю, що там залишилось, нічого не залишилось. Приїхали, в чому були, в тому приїхали. Ну, в легковому автомобілі що з собою візьмеш, нічого. Ну так, трошки по мелочам взяли і все. Приїхали, голі босі. Тоді було все спокійно. Ну, були у нас інколи приїжджали до нас люди не з окупованої, а прикордонної території. Там, ну, ми так чисто по слухам знали, що там десь твориться, там таке. Потім, коли війна почалася, вже до нас дійшло, коли вперше в Вугледарі там був прильот і постраждало багато людей біля лікарні, і всіх до нас привезли. Там, ну, багато було. Для нас це було взагалі шоком. А потім, коли розбомбили лікарню в Волновасі, коли бої були за Волноваху, і всіх хворих з Волновахи почали перевозити до нас. Ми теж, ну, побачили там дуже багато лиха, скажімо так. І днем, і вночі <laughs> думаємо про це. Сім'я думає все. Ну, повертатися — це одне, а куди повертатися і коли повертатися, то буде видно. Чекаємо на перемогу і я думаю, перемога буде. Ну, хочеться якнайшвидше.